Всіх вітаю! Сьогодні в нас огляд на дораму, а саме на дораму під назвою «Дотик». Я подивилася всі 16 серій, тому мені є що вам розповісти. Отже, ця дорама про візаж, бізнес та кохання. А саме почнемо ми, напевно, з плюсів. Перший плюс – це візуальна картинка. Це красиві актори, це красиво поставлений кадр, і мені це виглядає дуже естетично та прийшло до вподоби. Другий пункт – це плавне зростання відносин. Це дуже більш реалістично, але все ж таки ріст відносин відбувається вже на кінці дорами, і тут не всім таке сподобається. Третій пункт – це немає романтизації аб'юзу. Точніше, тут жертва аб'юзу змінює своє життя та якось збігає <laughs> від аб'юзера. І мені це дуже сподобалось. Четвертий пункт – це те, що ця дорама дуже надихаюча. Після перегляду цієї дорами вам захочеться якось, точніше, щось зробити для досягнення своєї якоїсь цілі, можливо, або мрії. Мінус цієї дорами – це те, що і мені не хватило хімії між головною героїнею та головним героєм. От насправді, там з цієї хімії це поцілунок, і мені цього замало. Так, для мене це ось такий мінус. Тепер переходимо до сюжету. Отже, поїхали!
Сюжет. Все починається з того, що нам показують ось цього мужчинчика, його звати Чонхьок. Він є професійним візажистом, дуже файно робить свою роботу, тому багато хто хоче до нього потрапити. Одного разу він робить сценічний макіяж одній дівчині, її звуть Суйон, і вона трейні. В кінці макіяжу Суйон розуміє, що їй не подобається цей макіяж, і вона не бачить в ньому себе. Вона прямо перед своїм виступом його змінює, і це бачить візажист. Він впадає в агресію, бо його гордість задіта. Він хоче дізнатися, як так сталося, але вона бігає від нього. У фіналі розгортається скандал, який ставить хрест у кар'єрі дівчини. І десятирічне старання та робота пішла коту під хвіст. Через рік салон Чонхьока відкриває набір помічників візажистів. І тут серед всіх учасників з'являється Суйон. От тільки наш гордий мужичок не приймає її та виганяє. Але вона добре виконала завдання, тому інші журі за нею вступилися. Тож дівчина починає стажируватися. У Суйон є друг дитинства Доджин. Він є популярним актором і частично хлопець є винуватцем скандалу, за якого вигнали дівчину.
Вона його ігнорить, але Доджин є віп-клієнтом салону, тому їй прийшлося з ним розмовляти, і згодом все вирішується. Хлопець виявляє у собі ознаки симпатії до Суйон. Він робить досить хороші вчинки, щоб її завоювати. Але серцю не прикажеш. Відбувається протягом дорами трикутник між Суйон, Чонхьоком та Доджином. Отже, Чонхьок разом з командою хоче випустити тональний крем, який розроблявся 3 роки. У візажиста є бивша жіночка, яка час від часу нагадує про себе. І в цієї жіночки є чоловік, який ще той аб'юзер. Цей чоловік пропонував угоду з Чонхьоком у релізі косметики, але візажист не погодився, і цей розлючений хлопчик хоче помститися тепер. Він пропонує учительниці Чонхьока закопати кар'єру свого учня, тому що цей учень більше успіхів досяг, ніж вона. У них це виходить, і тональний крем за день до релізу з'являється у конкурентів. Чонхьок називають брехуном та крадієм. Через великий кредит та нестачу клієнтів мужчинчик закриває свій салон. Суйон допомагає йому не впадати у відчай та розпочати кар'єру спочатку. Вони відкривають салон під назвою «Дотик», адже з дотика починається макіяж, та шукають клієнтів. Потім збирається вся команда докупи, і салон досить добре розвивається. Чоловік бившої більше не перешкоджає, адже вияснив деякі питання у своїх стосунках з жінкою. Серед певний час Доджин дізнається, що, щоб його прикрити, злили Суйон. Доджин впадає в апатію та боїться бачити Суйон. Але врешті-решт все розгортається так, що Суйон вибачає Доджина. Хоча його вини не було, бо він не знав про всю ситуацію. Із-за цього скандалу з Доджином всі почали звертати увагу на Суйон, точніше на відео з її виступом. І це відео набрало мільйон переглядів, навіть більше. Агентство почали пропонувати їй дебютувати, але вона відмовляється. Багато людей говорили їй знову почати свій шлях до своєї мрії. Але дівчина, довго обмірковуючи, прийняла рішення займатися візажем та бути разом з Чонхьоком. Вона стає головним візажистом та зустрічається з Чонхьоком. Все, в принципі, кінець. Ну як вам?
Отже, я сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Я старалася, <laughs> насправді. І чекаю ваших коментарів, вподобайок. До наступних зустрічей!